І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Євген U A на F V шістсот один Saladin, по простонароду Saladin. Так, <laughs> грає. <laughs> Аж сам розсміявся. Так, давайте знову ж почнемо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Євген U A на F V шістсот один Saladin, по простонароді Saladin, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, цього, з цього, е, дублю вже вийшло, так? Так, граємо ми на Saladin. Що таке Saladin? Ну, це СТшка британська колісна. Бачили ми крутезні бої, два бої. От, е, подивіться в реплеях від підписників, там є на Saladin два бої зіграв на різних картах, дуже крутезні бої. Він там так нахлопушував. Я вам скажу, мені здається, це танк по нахлопушуванню, правда? От такий нахлопушувач. Лише треба на ньому, е, звертати увагу на що? Що він картонний картон, в принципі, я так розумію, що тут і башта не дуже броньована, так? Ну і колесика. Давайте ви в мене експерті. Е, <laughs> розфарбований, до речі, танк, класно, мені сподобалось. З мене вже вподобайка. Так. Е, давайте ви, е, в мене експертні експерти поважні. Нагадайте, мені вже навіть, я от забувся, е, один з підписників мені, е, пояснював, що тут, е, колесика, коли спускають. Так, дивіться, наприклад, Є Б Р, так, Є Б Р, е, чарівні колесика, вони рятують, так, ти влучив, е, навіть, навіть ми пам'ятаємо, як вони тільки з'явились, можливо, і зараз так, що в Є Б Р влучають в башту, а спускає колесико і немає пробиття, так? <laughs> Немає шкоди від пострілу. Рятують тут колесика? Тут вони, по-моєму, не рятують, але, е, мені здається, що просто в тебе не знижується, е, швидкість, так? Ну, наскільки я розумію. Це вже якщо друге колесико тобі підіб'ють, то тоді вже, ну, якщо буде спущене, то тоді... Давайте, поправляйте експертні експерти. Ви... Я ж ще той експертний експерт. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, один ворог уже прихлопушений. Отже, я казав, що це нахлопушувач. І ми граємо ще на такій карті, так? Ну, у нас ЛТшка там нормально, в принципі, себе відчуває.
е, не дає під'їхати тайпу, теж там тайпік шістдесят чотири ЛТшка суперників, не дає під'їхати. Ми тут, в принципі, можемо навіть зараз поагресувати трішки. Хоча на такому танку, я так розумію, що агресувати, ну, зовсім не потрібно. Просто треба ось так, бачиш суперника, нахлопушуєш, від'їжджаєш, перезаряджаєшся, хоча і тут і перезарядка не дуже така швидка. Але альфіще, так? Ну, напевне, за рахунок альфіще. От ми на восьмому рівні граємо в топовому топі, до речі. Отже, ми тут нормально можемо понахлопушувати. Давайте подивимося. Альфіще двісті п'ятдесят на восьмому рівні на, на е, СТшці. Ну, нормально, в принципі, непогано. Перезаряд. От мені перезарядка не подобається. А так, в принципі, точність, влучність бачимо непогано. Так, що буде далі робити наш герой? чотири три по бою. Давайте подивимось по бою, що у нас по бою. У нас все погано саме по першій та другій лінії. Це помічає наш герой. І буде вже, е, напевне, що буде тут один стримувати, <laughs> тому що е, Т тридцять сім бачимо, ну, що він може зробити? Він може, в принципі, там зашкіритися, де у нас е, ГВ Пантера стоїть, наша артилерія, так? І може прикрити тили. Нам тепер треба братіша якось звідси врятувати. Проти нас таки буде зараз дуелянт Чірі. Чірі, по-моєму, там перезарядка дуже швидка. Отже, дуелянт, е, ну, чудовий буде з нього. Мені здається, тому що... Так, ні, ну, бачимо, не дуже чудовий дуелянт. Ми його перехлопушуємо, в принципі, за рахунок альфіще, <laughs> так. Ну, хотілося б, знаєте, таке зарубіще. Так. Тільки що нам збили колесико, і я так не помітив, врятувало воно нас чи не врятувало. От чому кайф, що колесико. Колесико, напевне, що, е, дивіться, чому колісна техніка, вона по різним ґрунтам може краще проходити, так, я розумію? Не втрачаючи швидкість. Можливо, так, так? Можливо, я помиляюсь, що якщо тобі колесико збивають, то в тебе швидкість не втрачається. Це треба ще перевірити. <laughs> Я думаю, зараз будете сваритися на мене, на такого експертного експерта, так? Так, тримаємо ми, по суті, один наш герой тримає, по суті, Євген на Saladin тримає першу, другу та третю лінію. Вже центр навіть тримає. Так, бо там <laughs> бачимо, що наша артилерія тікає. Ну, лише там вона може себе нормально відчувати, тому що ніхто не хоче підтримати саме цей фланг. По іншому фланзі теж не дуже чудово. У нас, по-моєму, в цьому бою вже все не дуже чудово. Так? І у нас просадка по ХП вже. Виїжджає на глюка, на суперхелькеті. Суперхелькет — це імбіще. Ми вже бачимо, що е, тут майже всі танки імбіще, особливо коли грають наші, е- <laughs> наші герої, правда? сім дев'ять по бою. Просадка по ХП збільшується. А для восьмого рівня, ну, тисяча просадка по ХП це вже багато, а для сьомого та шостого рівня це дуже багато.
Хоча там поки що тримають. А, ні, там все нормально. Саме ось по іншому фланзі, по дев'ятій нульовій лінії там впорався е, наш братіш. Теж на СТшці грає. Ах, впорався. Тільки сказав, що впорався, і тут на нього батальйон Бураск вилітає. Ну, це імбіщенський імбіщий, це точно. Це дуже небезпечно. Це буде наш небезпечний ворог, напевне, з яким у нас ще, е, ну, буде, напевне, ще дуель. ка ве два так вже в наглючу, наглючу, просто виїхав на гірку, такий король гори. Він нас не бачить, ми його можемо перехлопушувати, поки він нас не бачить. Стріляємо ми бебехами, нам бебехи вистачає, ну, в топовому топі, мені здається, без проблем. двісті двадцять один на СТшці. Це чудово, в принципі, пробиття, правда? Є ще дві... Ну, тут дивіться, тут ще підкалібери, а підкалібери двісті п'ятдесят п'ять, ну, не набагато більше пробиття. Якщо грати вже не в топовому топі, а на дніще топа, то там вже буде складно. Хіба що по бортам стріляти. Але так як я і обіцяв, так як я і казав, що подивіться бій попередній, який був, так, на Saladin, там, ну, просто неймовірно щось, е, щось таке витворяв, неймовірне, настрілював стільки деміджу, стільки ворогів нахлопучив. А наш герой вже по деміджу так проходиться, три тисячі вже настріляв, артилерія вже помітила, хто тут саме небезпечний. Ми тримаємо, по суті, і центр, ми тримаємо і базу. Ми залишаємося, дивіться, двоє проти шістьох. Так, наш братіш на Т тридцять сім ще поки що тримається, так скажемо. Їде так агресивно, виманює на себе суперників, вони на нього звертають увагу, а ми в цей момент прихлопушуємо. Три вороги знищено, і ми залишаємося один проти п'яти. О, <laughs> ну, як я і казав, то немає десь місяць Колобанових, а потім один за одним ідуть, Колобанов за Колобановим, так? Ну це як, <laughs> я не знаю, це така тенденція у нас в реплеях від підписників. І все, ми починаємо перехлопушувати. Вже, я так розумію, наш герой на коражі, вже він зрозумів. Це колись один з підписників навіть мені написав, а що ти кажеш, що один проти п'яти це медаль Колобанова? А так, один проти п'яти, якщо ти залишаєшся, от, я думав, дуельна дуель буде з Бураском, а він просто вилетів, випучивши очі. І це чудово, ми його перехлопушуємо. Один, коли залишаєшся проти п'яти і перемагаєш в бою, то це епічна медаль Колобанова. Чому я вважаю, що це епічна медаль Колобанова? Тому що я ще ні одного Колобанова не отримав. <laughs> Це, це перша причина, чому я так вважаю. А по-друге, ну спробуйте, от спробуйте, от зараз так залишився. Ну так, у нас зараз перевага в чому, що ми зараз, вже зараз, е, проти нас одна СТшка і дві артилерії. Але ця СТшка ще ж бачимо, що і не повністю шотна.
Так, ще, ще, по-моєму, два снаряди треба в нього вліпити. І, ну, спробуйте отримати, правда? Тому я вважаю, що це епічна, епічна медаль. <laughs> Не часто отримують. Хоча деякі пишуть теж підписники, глядачі, що е, каже, я вже стільки цих колобанів отримав, так, ну, <laughs> ну буває, напевне, таке, що буває десь щастить. Так, чудово. Давайте далі у нас по бою. А тепер залишилось... А, ні, ще один треба постріл зробити. Дивіться, як грамотно грає. Ну, саме на цьому танку, я так розумію, полюбляю грати, бо ще й розфарбував так чудово, так, жовтий колір, і там наче машина спереду, так. <laughs> Отже, мені здається, що подобається. Мені цікаво, скільки боїв він зіграв на Saladin, щоб так навчитися на ньому грати. Або просто, ну, суперскіліще, який вміє грати на всіх, на всіх видах техніки, так? Ви знаєте, ви знаєте, як я граю? Ви бачили мої бої. Хто не бачив, подивіться е, в плейлисті е, списку відтворення е, європейський сервер World of Tanks, там саме мої бої, так? От подивіться, я граю, ну, всі, хто вже давно на мене дивиться, знають, що я граю в задоволення, так? Для мене от навіть цікавий бій, навіть якщо я програв, він для мене теж цікавий цей бій, розумієте? Я <laughs> щось там вже дивлюся, чому я так зіграв, де я там помилився, знаєте, ну, от, де, може, команда там суперників була сильніша. От мені, мені це все цікаво. Отже, я граю в задоволення і з цікавістю кожен бій. Е, тому, ну, у мене, ви всі, ви всі знаєте, у мене скіліщенське скіліще, такого скіліща, як у мене, немає ні в кого. <laughs> А у вас у кожного своє скіліще, у когось воно більше, а у когось воно менше. Але воно є. І коли ми дивимося реплеї підписників, ми ще, це ще й повчальний для нас бій. Так, шість ворогів знищено, поки я розповідав чудові та цікаві історії. чотири тисячі двісті двадцять чотири настріляно. Заряджаємо ми фугаси на артилерію, так? М дванадцять. М дванадцять, вона швидка, в принципі, так, артилерія. Ну, а Гюшецваген Пантера, <laughs> вона, по-моєму, не дуже швидка, але вона вже в цей момент може десь під'їхати, поки ми їздили тут по, по колу, е, навколо карти, то вона вже могла під'їхати е, до нашої бази. Так, чудово, що вони не об'єдналися, так? Ми цього зараз викликаємо без проблем. Другим фугасом. Сім ворогів знищено. Опа! Ти бачиш? Все, зрозуміло. Біля нашої бази, так як я і перечував. Перечу-, перечуття мене дуже мало підводять, правда? <laughs> Лише я буваю десь неуважний, десь щось не помітити, якщо я десь щось не помічаю в бою, тому що ще цікавих та чудових історій вам ж хочеться розповісти для вашого поліпшення вашого чудового настрою. Тож поправляйте, сваріться на мене теж іноді.
Але без злості, так? Так. Я думаю, що ну зараз вже наш герой, він розуміє, що вже це епічно-епічний бій. Зараз буде восьмий ворог приклопушений, зараз ми отримаємо Колобанова. На цьому танку Колобанова ще не було, це точно. Я не знаю, чи е, хтось на ньому отримував. Дивіться, тут навіть немає, я хотів, я хотів спитати, скільки боїв зіграно, так? А тут навіть ні, ні одної відмітини на стволі гармати навіть немає. Отже, на ньому відмітину на ствол гармати дуже важко, мені здається, отримати. Напишіть в коментарях теж, експерт, не експерт. Все, виявили ми. Гючецваген Пантера. Вах, чудово прихлопушив. Ну, все. А він тікав, він хотів тоді в ложбінку ту заховатися, так. О, чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. А, дійсно розфарбований клас.